Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 111, а зошити на сторінці 53. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба добре рахувати. А тема нашого сьогоднішнього уроку – засвоєння таблиць множення чисел 2 і 3 та задачі на ділення на вміщення. Полічіть, додаючи цифру 3, наприклад, 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно вголос. Перевірте себе та навчіться рахувати швидко, додаючи цифру 3. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Це фотографії дівчинки-нехочухи, яка нічого не хоче робити. А ми покажемо, як вивчили табличку множення і ділення. Червона рамка з прикладами для дівчаток, а синя рамка з прикладами для хлопчиків. Обчисліть усно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Підручник, сторінка 111. Вирази номер 670. Читаємо завдання. За схемами запиши добутки і знайди їх значення. Наприклад, добуток числа 2 і різниці чисел 14 і 5. Запишемо цей вираз. Ми записали вираз із дужками, тому першу дію виконуємо ту, що в дужках. 14 відняти 5 буде дорівнювати 9. 2 помножити на 9 буде 18. Запишемо ще один вираз. Добуток числа 2 та різниці 72 і 64. Знову вираз із дужками. Тому виконуємо першу дію в дужках, потім дію за дужками. 72 відняти 64. Від 72 відняти 60 буде 12. Від 12 відняти 4 буде 8. А 2 помножити на 8 буде 16. Продовжуйте виконувати вправу самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Вирази номер 671. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Сьогодні ми будемо вчитися розв'язувати задачі на ділення на вміщення. Задача номер 672. Прочитай задачу на ділення та пояснення до її розв'язання. Розглянемо малюнки. Прочитаємо задачу. Читаємо та уявляємо. На день народження Тетянці подарували 12 тюльпанів. Вона поставила по 3 тюльпани в кілька ваз. Скільки ваз знадобилося Тетянці? Проаналізуємо задачу. Скільки Тетянці подарували тюльпанів? 12 тюльпанів. Так. Куди вона поставила тюльпани? У кілька ваз. Ми не знаємо скільки. По скільки тюльпанів у кожній вазі? У кожній вазі по 3 тюльпани. Що запитують у задачі? Скільки ваз знадобилося Тетянці? Для розв'язування задачі нам потрібно дізнатися, скільки разів по 3 вміщується у 12. На малюнку видно, що тюльпани поділено на 4 групи, по 3 квітки в кожній групі. Такі задачі розв'язуються діленням. Було 12 тюльпанів, їх ділили по 3 і дізналися, що для цього взяли 4 вази. Відповідь – 4 вази. Кенгуру нам говорить, що це задача на ділення на вміщення. Поставте відео на паузу, перечитайте ще раз пояснення та зрозумійте, як розв'язувати такі задачі. Завдання 673. Задача. Запишемо задачу у зошит. Читаємо та уявляємо задачу. 15 кг мандаринів розклали в пакети. По 3 кг в кожний. Скільки пакетів знадобилося? Ми знаємо, що задачі, в яких розклали, розділили, поділили, розв'язуються дією ділення. А це в нас задача на ділення на вміщення. Отже, також будемо використовувати дію ділення. Запишемо задачу та розв'яжемо. Виконавши дію ділення, ми дізналися, що потрібно 5 пакетів. Молодці! Задача номер 674. Прочитайте задачу, запишіть у зошит, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Перевірте. Я сподіваюся, що задачу ви розв'язали вірно. Це задача на ділення на вміщення. Завдання 675. Котру годину показує кожний годинник у першій половині доби, у другій половині доби? Давайте трошки згадаємо про добу. Що таке доба? Доба – це одиниця вимірювання часу. Назвіть частини доби. Так, це день, ніч, ранок і вечір. Скільки годин має одна доба? Одна доба дорівнює 24 години. Розглянемо годинник. За добу годинникова стрілка обходить циферблат два рази. Після 12 години ночі це означає перша година, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята і дванадцята. 12 година дня. Після 12 години дня починається новий відлік. 13 година, 14 година, 15 година, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і 24. Повна доба, тобто годинникова стрілка два рази показує одну й ту саму годину, але різний час доби. Тому, якщо ми кажемо 2 години ночі, можемо сказати, або сказати 14 година дня. Розглянемо наші годинники. П'ята година ранку або 17 година. Розглянемо тут 12 година дня або 24 година. Завдання 676 та 677 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 53. Завдання перше. Прочитайте завдання та виконайте його. Завдання друге. Розв'яжи задачі, що в них спільне, а що відмінне. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання третє. Обчисли ланцюжком. Завдання четверте. Прочитайте завдання та виконайте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.